Доброго дня, друзі! Послухайте загадку. Руденький хвостик має, зайців наздоганяє. Які ви дотепники! Так, це лисичка. І сьогодні я пропоную вам зробити руденьку хитронку в техніці орігамі. А для цього вам знадобиться ваша уява, фантазія, чорний маркер та двосторонній папір помаранчевого кольору. Перед тим, як працювати, треба ручки нам розм'яти. А давайте з вами зробимо лисичку.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка.
Ось ми ручки розм'яли, а тепер вперед до справи. Нам потрібно зробити квадрат. Для цього ми оцей куточок загортаємо от сюди і гарненько все розгладжуємо пальчиками. Ось так. Зайву частинку ми обрізаємо. Ось який трикутничок у нас вийшов. Зараз нам треба його скласти також навпіл. Ось так. Гарненько все розгладжуйте своїми пальчиками. Тепер розгорніть його і загніть отак всередину. Зробіть такі маленькі трикутнички. Все гарненько розгладжуйте своїми пальчиками. Ось так. Ось що в мене вийшло. Зараз нам потрібно його вивернути. Ось так. Все гарненько розгладжуйте своїми пальчиками. А тепер ми будемо з вами робити диво. Для цього нам треба оцей куточок поставити рівненько. Намагайтеся поставити його рівненько, щоб він у вас був рівний. І все гарненько розглажуйте своїми пальчиками. Ось так.
Тепер оцей от куточок, який посередині, ми також загинаємо його сюди і отак розгладжуємо. Він буде такий щільний, тому його треба гарненько розгладити. Ось так. А тепер поверніть його обратно і, вставляючи пальчик всередину, складіть, виверніть його назовні. Ось так. Все гарненько розгладьте пальчиками. В мене вийшла мордочка лисички і два вушка. А зараз мені знадобиться чорний маркер. Моя лисичка прикрила оченята. Ось я такі їй намалюю дуги, а отут я намалюю їй ось такий чорний носик. Ось так. Але чогось їй не вистачає гарного хвостика. І зараз я їй зроблю гарний хвостик. Загну отак куточок. Ось так. І гарненько розімну його пальчиками. Ось яка чудова лисичка вийшла в мене. Бажаю вам успіху і чекаю на ваших хитрунок.